Всім привіт! Надійшла мені ось така цікава штука. Це аналог Apple AirTag, тільки від компанії Hoco. Поставляється цей брелок відразу з чохольчиком. Ось такий цікавий дизайн має, прозору задню стінку. Через неї видно всі дрібні деталі пристрою. Якщо покрутити кришку, можна її зняти, і під кришкою побачимо батарейку типу двадцять тридцять два. Як заявляє виробник, на одній батарейці цей брелок може працювати десять-дванадцять місяців. Щоб увімкнути пристрій, натискаємо кнопку і маємо почути короткий сигнал. Тепер цей Gps брелок можна додати в програму Локатор, вона ж Apple Find. Відкриваємо додаток, тиснемо речі, тоді плюсик, додати іншу річ, відбувається пошук, тиснемо під'єднати, вводимо назву та вибираємо емоджі. Тиснемо Погоджуюсь та Завершити. Може відтворювати ось такий звук для пошуку втраченої речі. Рекомендую до покупки, а придбати можна за посиланням в описі. Якщо воно не працює або не дійсне, можете написати про це в коментарях, і я напишу, де вигідніше буде придбати. Дуже зручно, що в комплектацію входить чохол, який можна закріпити будь-де. Є ще в мене інший аналогічний пристрій, але його я вам абсолютно не рекомендую. У мене він тримав на одній батарейці заряд всього два-три місяці і потрібно було замінювати на нову батарейку двадцять тридцять два.
Щоб підключити пристрій до нового телефону, потрібно спочатку видалити з додатку локатор, тоді затиснути кнопку на п'ятнадцять секунд та дочекатися дуже довгого пікання. Після цього пристрій буде скинутий і можна буде під'єднувати його в новому телефоні. Ще одне, що я не зрозумів за моє використання за більше ніж два тижні, що ця мітка не сповіщає інших осіб, що біля них є чужа мітка. Але, можливо, це мені така попалася. Загалом рекомендую. Зустрінемось у нових відео.